Так, громада. І так я на полі. Пробуємо плуга. Рахуємо корпуса. Раз, два, три, чотири. Чотири корпуса. Пробуємо. Проводю експеримент. Блін, тут експеримент це раді випробування. Пару гектарчиків. Як я проводив тут експеримент, на цій кукурудзі, так само на цій. Зараз кум приїде, його задіскує, вирівняє ідеально дисками. Бо той рік, хто пам'ятає, я орав отим маленьким плугом, опалом. То, звісно, не, не вийшло нам його отрегулювати за бороздою. Цей плуг дивимося. Ідеально рівно. Корпуса всі однаково беруть. Просто немає п'ятого корпуса. Що ми зробили? Рівно. Стоять леміші. Що ми зробили? Максимально видвинули його туди в ту сторону. Тобто вид повністю скручений. І дивимося колеса. Це колесо йде абсолютно рівно. Ну, це колесо абсолютно рівно, нікуди його не, не уводить плуг. Так. Як я говорив, одне колесо йде по неораному. Це для того я роблю, взагалі скажу зразу, для того, щоб трактор, деякі експерименти, щоб можна було не відчіпляти спарки, не переобладнуватися і не пере... Ну як, зараз, завтра чи коли там ріпак сіє, чи ще щось, що ви собі причепили сівалку і поїхали. Бачите, колесо йде абсолютно нормально по краю борозди. Ну тут ще теж треба, ще п'ять сантиметрів. У нас тут люфт є. Тобто я передні колеса повністю, ну, підвів, звів, то есть. А задні ще п'ять сантиметрів є. Ну, в принципі, це може я так став, я так дивився, що воно йде якраз по краю. Може, я тут сильно близько під'їхав. Може бути, а ну по горизонту, ну да. Можна трошки далі брати, бо виходить, як перекидає. Ну, це ж... Так, і тут наше колесо, що би я й не бачив тут. Іде чотенько воно, бачите, по цьому. Бо тоді воно десять сантиметрів і йшло наполовину, тобто звисало. І мені було погано рулювати, трак, трактором водило. Ну, тобто вести його, вести його чітко. Борозда, ось, бачите, чотенька, ідеально рівно, нікуди трактора не тяне, абсолютно. Іде легенько.
Максимально легенько, получається, в такому варіанті оремо. Ну, ви зрозуміли. Звісно, є плуги, в яких є, як вона та опція називається. Ну, коротше, тут така, де отут така циліндр стоїть і плуг видвигається. Тобто мені, щоб орати, щоб отак трактор не їхав, щоб ще далі йшов, то треба сюди таку штуку поставити, типа опцію. Ну, то це може на отих здоровенних плугах по одинадцять корпусів. Тут, мабуть, я думаю, не вийде. Ну, в принципі, оранка нормальна. Я кажу, що, ну, блін, це тут ще оця груда. Якраз пройшов слід оприскувача. Ну так, твердувато по сліду, ну як дорога. А тут іде геть легенько, навіть не чувствується. Земля рихла, розрив, розлітається. Ідеально. Так що такі діла. Так, ну буду їхати далі. Пишіть, коментуйте. Так, ну що, громада, йде без питань, легенько, наче, як кажуть, цю куфайку наче тягає. Земля м'яка. Вообще. Кажуть, це вже тут, виходить, де орана в мене був, була посіяна кукуруза під оранку, потім після кукурузи соняшник, потім пшениця, потім ріпак. І це тут ось ми пробуємо його трошки попробувати, ну хоча б побачити. Для експерименту, не то, що я там усе говорю, а просто кожен рік проводимо експеримент раді того, щоб бачити, чи ми на правильному шляху, чи не на правильному. Там воно кум зразу задісковує. Бачите, їхать, їду воно колесом буквально по самому краю. Ну як на Т сто п'ятдесят ориш, типа так само виходить. Т сто п'ятдесят же не в борозді ходить, і тут. І в принципі воно заорює, воно. Бачите, просто що мені дивитися треба вперед і назад. Воно той тракторець воно первою зараз побігає. Легенько, легенько. Зразу зарівняємо. Я сказав, якби каток був якийсь, або, ну, або цей, як його називається, після плуга. Ну, так, що тут зараз побачимо після дисків. Та картинка вообще. Та, блін, щось я газую. Він геть не чувствує, пробував третю, два-три орать. Ну, трошки, звісно, впритик. А зараз він йде вообще, воно сім кілометрів легенько.
Ну, така швидкість, нема тут на цьому тракторі. Якби типа якась половинка була. Дивіться, зарівняли, картина. Зразу ж земля мокрюща. Зразу зарівняли. Потім, якщо якась буде далі під осінь, там бур'ян, ну, бур'ян піде. Ще утяжеленою бороною пробіжимося. Бо то, звісно, тут на кукурузі не пробіглися, то таке кривувате було. Та там і плуг був, ото й опал. Він мені ми зразу так зорали. Це й не хотіли чіплять. Щось я не додумався. А той маленький плуг, він не можна було відрегулювати. Приходилось їхати колесом аж по цьому. Ну він так не видвигається, як цей. Бачите, цей видвинувся. Плуг впав. Коротше. Бачите, цей видвинувся плуг. То цей. Він чітко йде. У. Тобто, виходить, ті колеса звисають над бороздою, нічого не топче. Ще один плюс, що там у, у канаві не буде протоптаного. Йде ідеально. Я не, не, не налюбуюся, як він йде чітко. Собі трактор йде, блокіровка включена, бо не включали, міст включений, він йде як цей. Рівно-рівно. Так. Ну що там, буду хвалитися не буду, получається чудово. Мені нрав подобається. Щас. Та що там станемо та глянемо. От. Іде вообще, рушає. Кажуть, земля тверда. Оце ж є аналіз землі. Іде. Понятно, якби тут якийсь грудобой був. тридцять сантиметрів як мінімум, ми так як був він отрепетірований, ось на якій це глибині він у нас. Ну да, последній ряд. Так, це він тут заміляється. Нижній последній ряд. Ще дві дирки, типа, осталося. Дві дирочки, щоб заглубити його далі. Так. Це я тут напетляв з вами трохи. Бачите, далеко взяв. Так. Дисковане. Бачите, ось як він іде. Шипи. Якраз по краю. Чітко. Якраз по краю йде. Це колесо звисає, не трамбує.
Ось ґрунт. Все, оце він вже так буде стояти до обробіт, до цього. Ну, тобто вже тут ми тільки, може, боронування проведемо. Може, осінню і не будемо проводити, бо бачу рівно, ідеально. Весною борону-, заборонуємо і все. Ну, боронувати раді того, щоб вирівняти площу, бо виходить, що є у нас неровності на полях. Тут буде гектарчик півтора, може, зорали. Отака рівнота виходить. Так, воно він там розбиває груду. Ну і все, хай воно собі стоїть. Понятно, що це не те, скажуть, що ти казав, не орать. Ну це все експерименти, бо нема коли їх проводити. Дивіться, яка борозда. Ну на... Ух ти, яма. Головне, що земля, я ж ще не доказав, саме головне не трамбуватися. Зараз земля така більш-менш, ну вона волога, ну не перезволожена. Якраз дається обробітку, якраз ідеальна. Ну, ґрунт ідеальний. Просто, ну він і ліпиться ще трохи, ну і, і такий зрілий. Ну так перемішався. Ми його зараз каточками, дисками розбиваємо і прижимаємо, і все. І він лежить, від, відпочиває. Бачите, як трактор їде. Ось ця наша кукурудза. Зайдемо, побачимо. Вона практично вирівнялася. Ну, понятно, по оранки може трошки і краще. Оце ранній гібрид, він скаконув. Скаконув. ФАО двісті сорок чи щось. Ну, коротше, ранній-ранній гібрид. То він, ну, зараз доганяє, я бачу, що він зараз по висоті однаковий. Оце ж тут ось оране. Ось бачите, край. А ну дивіться. Я тут різницю, оце тут ось оранка йде. І далі дивіться. Практично різниці немає. Це воно тут до краю до оране. То, ну, понятно. Що? Зараз я вам скажу, в чому фішка. Фішка в тому, що, понятно, ми зараз дамо йому сюди кисню, мінералізація швидше пройде. За що, за рахунок цього, це як... За рахунок цього, виходить, що цей. За счет мінералізації, наче врожай кращий. Ну він не, не постійно не може продовжуватися. Постійно, постійно, щоб, щоб цей.
Кращий урожай був. Якщо да, земля простояла так років п'ять, там чи десять під ноутілом, раз її, я вважаю, якщо вже затрамбоване було там чи ще щось, раз треба дати повітря, нічого там страшного абсолютно не буде для землі. Це не те, що кожен рік, кожен рік ориться, культивірується, дискується. Тут ви вважаєте, що плуг Лемкен, він іде прямо по палках, бачите, які палки здорові. Він іде абсолютно, майже все ховає. Ми його, як кажуть, підірвали, спушили і уложили знову в те саме, як той самий як стан по плотності землі. І далі працюємо по прямих посівах. Оце така моя стратегія. Це я так пробую. Просто пару гектарчиків там, пару гектарчиків ще на якомусь полі. Попробуємо, звісно ж. І так. Опа. Блокировку виключаємо. І так на кожному полі просто бачить ефект. Чи ми на вірному шляху, чи не на вірному. Воно і так, так непогано. Ну, просто кожен рік орать — це утопія. п'ять років, шість років. Або зрихлить, то мені оранка краще подобається. Предплужники, ще не показав, предплужники чотенько, верхній слой зарили туди, всі бур'яни, все, всі, всі хвороби, як якщо прихильники хвороб скажуть, що хвороб багато на ноутілі, ми їх заховали за на тридцять сантиметрів і через п'ять, сім, десять років може вернемося сюди. Так що така стратегія. Так що поїхали далі.